Вітаю! Мене звати Євдокимова Ольга. Я лікар-дієтолог, лікар-гастроентеролог, член Асоціації дієтологів України, а також являюсь авторкою курсу про збереження краси та природнє відновлення здоров'я, який називається «Стратегія вічної молодості». Сьогодні ми з вами поговоримо про вітамін D. Ми поговоримо про його роль в нашому організмі, а також про профілактику дефіциту. Вітамін D ще інакше називають сонячний вітамін, і він відіграє важливу роль у підтримці здоров'я нашого організму. Чому останнім часом так багато уваги приділяється вітаміну D? Тому що дефіцит вітаміну D є глобальною проблемою охорони здоров'я. І нині на дефіцит вітаміну D страждає близько одного мільярда людей в усьому світі. Про що ми сьогодні будемо із вами говорити? Вітамін D – це вітамін чи гормон, які шляхи надходження вітаміну D, функції та вплив на організм, хто має схильність до дефіциту вітаміну D, які симптоми дефіциту, діагностика та класифікація станів дефіциту вітаміну D, які шляхи надходження вітаміну D та профілактика дефіциту. І ще поговоримо про надлишок вітаміну D. Вітамін D – це жиророзчинний вітамін, який накопичується у нашому організмі. І це означає, що ми можемо не приймати його щодня. Він впливає на більшість органів, контролює не тільки кісткову систему, а й імунну, м'язову, серцево-судинну, ендокринну, репродуктивну, центральну нервову та дихальну. Чому ж вітамін D ще іноді називають гормоном? Ну, по-перше, вітаміни в нашому організмі ніяк не можуть бути синтезовані. Вони повинні надходити зовні, а вітамін D утворюється у нашому організмі. А також структура вітаміну D більше схожа на складні формули гормонів, ніж на прості формули вітамінів. Також рецептори до вітаміну D локалізуються у багатьох клітинах нашого організму. Які шляхи надходження вітаміну D? Всього їх три. Це синтез у шкірі під дією ультрафіолетових променів сонця. Перший шлях. Другий шлях – це надходження вітаміну D з продуктами харчування. І третій шлях – це прийом добавок. Більш детально ми поговоримо про всі ці шляхи трошки пізніше. Спочатку давайте розберемось, які існують форми вітаміну D. І насправді їх шість, але найпоширеніші це дві – вітамін Д два та вітамін Д три. Вітамін Д два або ергокальциферол – це рослинна форма вітаміну D. І її ми отримуємо з рослин, да? Наприклад, з грибів, дріжджів, з інших рослин.
А вітамін Д три, також відомий як холекальциферол, міститься в продуктах тваринного походження. Наприклад, в молоці, сирі, жирній рибі, в яєчних жовтках, в печінці. А також вітамін Д три, холекальциферол, виробляється під дією сонячних променів. Що стосується біодоступності вітаміну Д три, то і вітамін Д два, і вітамін Д три можуть підвищити рівень вітаміну Д у нашій крові. Але вітамін Д три, він ефективніший для усунення дефіциту та підтримання рівня на більш тривалий термін, ніж вітамін Д два. Чому? З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що вітамін Д три, він більш біодоступний, тобто він краще засвоюється у нашому організмі. А його форма у вигляді добавок, коли ми приймаємо, вона більш схожа на вітамін Д три, який виробляє наш організм. Як відбувається утворення вітаміну Д? Вітамін Д, який ми отримуємо, для активації повинен пройти два етапи. Перший етап відбувається у печінці, а другий етап у нирках. У печінці під дією ферменту двадцять п'ять гідроксилази вітамін Д перетворюється на двадцять п'ять гідроксивітамін Д, також відомий як кальцидіол. Другий етап відбувається у нирках. Тут утворюється фізіологічно активний один двадцять п'ять дигідроксивітамін Д, також відомий як кальцитріол. І кальцитріол впливає на рецептори до вітаміну Д. Які функції виконує вітамін Д в організмі людини? По-перше, це регуляція обміну кальцію і фосфору. Він забезпечує міцність кісткової тканини та знижує ризик розвитку рахіту у дітей. Нормалізація роботи серця і судин. Вітамін Д сприяє зниженню артеріального тиску. А також стимуляція імунної системи. Він позитивно впливає на вроджений та набутий імунітет, а також знижує ризик виникнення ГРВІ та грипу. Також вітамін Д сприймає участь у процесах росту клітин, регулює обмінні процеси. Вітамін Д впливає на енергетичний потенціал клітин. Вітамін Д впливає на підтримку нервової системи, покращує когнитивні функції, такі як пам'ять, увага, здатність засвоювати інформацію. Що стосується впливу вітаміну Д на інші наші системи, то він має вплив на ендокринну систему, на репродуктивну систему. Останнім часом пов'язують розвиток аутоімунних захворювань з дефіцитом вітаміну Д. Також є дослідження про те, що дефіцит вітаміну Д може бути причиною розвитку онкології. Особливо це стосується раку молочної залози та кишківника. А хто більше схильний до дефіциту вітаміну Д? По-перше, це люди старшого віку, шістдесят плюс.
Також люди із темною шкірою. Вегетаріанці, і це пов'язано з тим, що у їх раціоні немає продуктів тваринного походження з активною формою вітаміну Д. Жінки у період менопаузи, люди з ожирінням, люди з обмеженими можливостями, вагітні жінки, матері, що годують, люди із захворюванням кісток, люди з ендокринними порушеннями, а також мешканці великих міст. Які симптоми дефіциту вітаміну Д? М'язова слабкість, швидка стомлюваність, порушення сну, часті вірусні інфекції, порушення менструального циклу, посилена пітливість, пригнічений настрій, депресія, підвищена ламкість нігтів та випадіння волосся, набір ваги, довготривале загоєння ран, біль у кістках та м'язах, рахіт у дітей та остеопороз у дорослих. А як же дізнатися, що у вас є дефіцит вітаміну Д? Дефіцит вітаміну Д може бути виявлений лише за допомогою аналізу крові. Показник, який відображає вміст вітаміну Д, двадцять п'ять О H D. Сироваткова концентрація двадцять п'ять О H D – це найкращий показник стану вітаміну Д. Він включає вітамін Д, який виробляється у нашій шкірі, а також той, що ми отримуємо з їжі або з добавок. І має досить тривалий період напіввиведення п'ятнадцять днів, на відміну від циркулюючого один двадцять п'ять О H два D. Далі переходимо до дефіциту вітаміну Д та обговоримо нашу тактику при отриманні результатів. Рівень дефіциту вітаміну Д визначається згідно класифікацією, яку ви бачите на слайді. Одиницею вимірювання являється або нанограм на мілілітр, або наномоль на літр. І це дуже важливо враховувати під час трактовки аналізів, тому що будуть різні результати. Отже, дефіцитом вважається рівень нижче двадцять нанограм на мілілітр або нижче п'ятдесят наномоль на літр. У цьому випадку існує підвищений ризик втрати кісткової тканини і необхідна медикаментозна терапія. Субоптимальний рівень – це рівень від двадцяти до тридцяти нанограм на мілілітр або від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти наномоль на літр. В такому випадку ризик втрати кісткової тканини вже буде низький, але все одно потрібно помірне підвищення добової дози вітаміну Д.
Оптимальний рівень або цільовий статус – це показники від тридцяти до п'ятдесяти нанограм на мілілітр або від сімдесяти п'яти до ста двадцяти п'яти наномоль на літр. В такому випадку вважається, що це достатній рівень вітаміну D для здоров'я кісток і для загального стану організму. Високий рівень – це рівень вітаміну D від п'ятдесяти до ста нанограм на мілілітр або від ста двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти наномоль на літр. При нижньому рівні дозу препарату можна не змінювати, а при верхній вказаній межі треба поступово знижувати. Небезпечним вважається рівень вітаміну D вище ста нанограм на мілілітр або двісті п'ятдесят наномоль на літр. Тут існує ризик розвитку гіперкальціємії та гіперкальціурії. І необхідно припинити додатковий прийом вітаміну D, поки рівень не знизиться до цільового. А також існує токсичний рівень вітаміну D. Це показники вище двохсот нанограм на мілілітр або вище п'ятисот наномоль на літр. В такому випадку необхідно негайно припинити прийом добавок вітаміну D та коригувати токсичний ефект. Також хочу поділитися із вами останніми рекомендаціями, які вийшли третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. Американська ендокринологічна спільнота прийняла постанову, в якій говориться про те, що реальним дефіцитом вітаміну D слід вважати показники нижче дванадцяти нанограмів на мілілітр. Нормальний статус – це показники від тридцяти до ста, і небезпечний рівень – це все, що вище ста нанограм на мілілітр. Дивлячись на класифікацію зі слайду, ми можемо зробити висновок, що суттєво нічого не змінилось. Далі поговоримо про те, як ми можемо отримати вітамін D. І перший, найпростіший і найприродніший шлях – це перебувати на сонці. Коли ми гуляємо на сонці, наш організм природним чином виробляє вітамін D у шкірі, який потім потрапляє у кров. Але дуже важливо розуміти, що для синтезу холекальциферолу необхідні такі фракції променів сонця, які проходять скрізь скло. Тобто ми повинні отримувати вітамін D саме знаходячись на свіжому повітрі. Слід також пам'ятати, що хмари і міський зміг здатні затримувати до п'ятдесяти відсотків ультрафіолету. Яка мінімальна тривалість сонячних ванн? Ми повинні перебувати на сонці мінімум двадцять-тридцять хвилин на день.
І це повинно відбуватися з одинадцятої до чотирнадцятої години. При цьому ми повинні відкрити мінімум двадцять п'ять відсотків нашого тіла. На жаль, саме у цей період існує висока ймовірність отримати сонячні опіки. Також слід розуміти, що якщо ми користуємося сонцезахисними засобами з ес пі еф понад десять, то вони блокують вироблення вітаміну D на дев'яносто відсотків. Окрім використання сонцезахисних засобів, на кількість вітаміну D впливають такі фактори, як, наприклад, пора року. Взимку ми отримуємо набагато менше вітаміну D. Пігментація шкіри. Синтезований у шкірі пігмент меланін, який надає шкірі темний колір, здатний поглинати ультрафіолет та знижувати синтез вітаміну D у шкірі. У темношкірих людей є природний захист від сонця, і їм потрібен щонайменше утричі триваліший вплив для того, щоб отримати таку ж кількість вітаміну D, як для людей із світлою шкірою. Також впливає вага. У осіб з надмірною вагою тіла рівень дефіциту вітаміну D на тридцять п'ять відсотків вищий, ніж у людей, які мають нормальну вагу, тому що жирова тканина здатна депонувати вітамін D. І також має значення рівень інсоляції, який залежить від географічного розташування країни. На жаль, Україна відноситься до країн з низьким рівнем інсоляції. Наступний шлях надходження вітаміну D – це продукти харчування. Багато вітаміну D міститься в жирній рибі, яйцях, деяких видах сирів, олії тваринного походження, молоці, в грибах. Кількість холекальциферолу в мікрограмах та міжнародних одиницях, яка міститься в ста грамах продуктів, ви бачите на переліку. І якщо ми дуже гарно проаналізуємо цей перелік, то можна зробити висновок, що отримати вітамін D з їжі майже неможливо. В деяких країнах є програма, коли окремі продукти додатково збагачують вітаміном D. Але, на жаль, в Україні немає такої програми. Висновок такий: отримати норму вітаміну D з їжею майже неможливо. Якщо ви проживаєте в місцевості, де майже немає променів сонця, або ви постійно користуєтеся сонцезахисними засобами, то вітамін D вам необхіден цілий рік додатково з добавок. Тому третій шлях надходження вітаміну D – це прийом добавок. Який вітамін D краще приймати? Найкраща біодоступність, як ми вже говорили, це вітамін D у вигляді холекальциферолу. Краще приймати вітамін D щодня зранку після сніданку, тому що якщо ви будете приймати його після обіду або ввечері, він може порушувати сон.
А скільки вітаміну D приймати? Перед вами рекомендовані добові профілактичні норми вітаміну D. Ці норми ви можете приймати навіть без аналізу. Для немовлят від чотирьохсот до шестисот міжнародних одиниць на добу, для дітей від одного до вісімнадцяти років тисяча двісті міжнародних одиниць на добу, для дорослих від вісімнадцяти до сімдесяти років шістсот — дві тисячі міжнародних одиниць на добу, для людей від сімдесяти до сімдесяти п'яти років вісімсот міжнародних одиниць на добу. Вагітним жінкам та жінкам, які годують, рекомендується приймати дві з половиною тисячі міжнародних одиниць на добу. І зверніть увагу, що пацієнти, які мають предіабет, повинні приймати вищу дозу три з половиною тисячі міжнародних одиниць на добу. Знову зверну вашу увагу, що ці дози ви можете приймати без аналізу. А який вітамін D обирати? Наприклад, у компанії GreenVisa є дві форми випуску вітаміну D. Вітамін D у формі капсул або вітамін D три у формі спрею. Капсули містять дві тисячі міжнародних одиниць або п'ятдесят мікрограмів холекальциферолу. І одна упаковка містить сто двадцять капсул. Одна порція спрею містить двісті міжнародних одиниць або п'ять мікрограмів холекальциферолу. Одна упаковка – це двісті тридцять порцій. А які переваги капсул вітаміну D три, які ви можете отримати від компанії GreenVisa? Капсули мають унікальний склад. Жиророзчинна форма холекальциферолу збагачена олією насіння льону і риб'ячим жиром. Однієї упаковки вистачить на чотири місяці профілактичного прийому. Якщо говорити про спрей, то це дуже зручно використовувати у дітей. Спрей дуже швидко всмоктується, можна підібрати правильне дозування. Також спрей має приємний смак, це також дуже важливо. Компактний флакон і не містить цукру і барвників. Які переваги вітаміну D три від компанії GreenVisa? Це сертифікований продукт. Продукція сертифікована стандартом якості джі ем пі Швейцарії. Доступність та зручність. Можна вибрати зручну форму як для дітей, так і для дорослих. Дуже економічна упаковка, якої вистачає надовго. Універсальність. Можна споживати як в стандартних профілактичних дозах, так і в нестандартних за призначенням лікаря. Природність і натуральність. Не містить шкідливих домішок, ге ем о, синтетичних ароматизаторів та барвників. І останнє, про що я хочу сьогодні поговорити, це надлишок вітаміну D. Тому що у великій кількості вітамін D може бути токсичним. І це рівень в крові понад сто нанограм на мілілітр.
У такому випадку вітамін D може викликати неспецифічні симптоми, такі як анорексія, втрата ваги, поліурія, аритмія. Серед більш серйозних наслідків також підвищення рівня кальцію в крові, що призводить до кальцифікації судин і тканин, і подальше йде пошкодження серця, судин та нирок. Якщо вам призначено прийом високих доз вітаміну D, це дози понад п'ять тисяч міжнародних одиниць щодня, і ви приймаєте його тривало, понад три місяці, то слід приймати вітамін D разом із вітаміном К два. І ще деякі важливі моменти, на які я хочу звернути вашу увагу. Люди із діагностованим дефіцитом вітаміну D потребують більших доз, це будуть не профілактичні дози, але їх повинен призначити саме лікар. Але високі дози вітаміну D слід приймати під контролем аналізу, для того, щоб уникнути гіпервітамінозу. Надмірне перебування на сонці не призводить до токсичності від вітаміну D, хоча може мати інші негативні наслідки для нашого здоров'я. Також ми не можемо отримати профіцит вітаміну D з їжею. Будь-який гіпервітаміноз ми отримуємо тоді, коли приймаємо високі дози добавок безконтрольно. І я хочу зробити такий висновок, що слід приймати профілактичні дози вітаміну D, а якщо у вас виявили дефіцит, то слід звернутися до лікаря. Пам'ятайте, вітамін D впливає на роботу більшості органів та систем нашого організму. А підтримка адекватного рівня вітаміну D є важливою на всіх етапах нашого життя. Я всім вам бажаю ніколи не мати дефіциту вітаміну D. Будьте здорові! Дякую вам за увагу. До зустрічі!